Вітаю! Мене звати Сергій, я співзасновник компанії I T C. В цьому відео я хочу поділитися з вами нашою історією, мотивами та планами на майбутнє. Приємного перегляду!
Коли ми тільки починали, кожен новий клієнт був викликом для нас. Ми дуже переживали, щоб все пройшло ідеально і кожна людина залишилась максимально задоволеною. Щоб в майбутньому створити якісний сервіс, який буде задовольняти потреби багатьох тисяч клієнтів.
Тепер кожен наш клієнт – це нагадування про те, що компанія працює в правильному напрямку, і сервіс, який ми надаємо, є найкращим на ринку.
За минулий місяць ми оформили тисячу п'ятсот віз. В цьому місяці вже маємо тисячу шістсот.
Добре, дякую вам.
В першу чергу це все заслуга нашої великої команди.
Мене звати Олександра, я буду вашим особистим менеджером з супроводу.
Знання мови, звісно, буде перевагою для вас, але ми зможемо знайти роботу саме під ваш рівень англійської мови.
Мене звати Валерія, і я допоможу вам з оформленням візи.
Насамперед, ми в захваті від своєї роботи, тому що наша компанія надає гарантії. Сьогодні ми відкриваємо не тільки візу, ми допомагаємо з пошуком житла, пошуком роботи, квитків, ми допомагаємо прилетіти в Канаду, і наші спеціалісти вам в цьому допоможуть.
Особисто ми допомогли людям з Харкова, Мелітополя, Чернігова та Києва опинитись в Торонто, і мапа дедалі збільшується.
Швидкість.
Індивідуальний підхід до кожного.
Ми подбаємо про найскладніше – пошук квитків, житла, роботи.
І робимо це дуже швидко.
Ласкаво просимо до компанії I T C.
Маю надію, що вам сподобалось. Вся інформація буде під відео. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, пишіть нашим менеджерам. Ми вас чекаємо. Поїхали разом до Канади.